Усім доброго дня! Усіх вітаю у себе на каналі Людмила Карпати. Сьогодні ми з вами будемо пекти таку красоту. Дуже смачний присмачний пляцок, легкий у випічці, не важкий, але дуже оригінальний. Дуже. І надзвичайно, надзвичайно смачний. Дуже гарно дивиться, дуже гарний розріз має. Гляньте, яка красота. Ну, дуже просто, просто прекрасний, гарно нарізається. Так що <clears throat> будемо з вами випікати таку красоту. Наближається 8 березня, ну 8 березня якби ми не святкуємо, але жінки можуть себе побалувати такою красотою, так, знаєте, посмакувати для себе. Що хочу сказати? Буде розіграш у неділю 9 березня, будемо робити розіграш. Тож запрошую усіх на розіграш. В якій годині в неділю я іще на протязі тижня скажу, викину силочку, так що наблюдайте за силочкою, щоб бачити, коли буде розіграш, щоб ви приєдналися, і буду вас всіх чекати на розіграш. У мене є ще подарунок, який я обіцяла, так що будемо з вами робити розіграш. Так що чекаю всіх. А ми з вами будемо готувати, починати таку красоту і смакоту. Так, ну що, почнемо з вами готувати. Дивіться, у мене тут цукор і крохмаль кукурудзяний. Хто мене дивиться, мій канал, знаєте, я користуюся тільки кукурудзяним крохмалем. Молоко, будь-яке. Можете домашнє, можете яке хочете. У мене тут літра молока. Виливаю сюди літру молока. Будемо варити крем з вами з самого початку, тому що крем заготується і буде собі стигнути, а ми тим часом будемо з вами готувати щось друге. О, так. О, це розмішаю добре. І все. І на плиту, щоб готувалося. Заготується. Не хочу переключати на плиту, нема сенсу, бо багато в мене рецептів пляцків є, і є, як я готую креми, так що тут нічого складного немає.
Так, дивіться, крем заварився. Такий він має бути, він застигне ще. Сюди я даю, я маю таку лимонну шкірку. Таку пахне. Так, зараз на руку, бо воно мені зараз пора. Так, я даю таку вершну столову ложку сюди. Ви маєте, можете давати такий лимон потерти. Якщо не маєте, дайте просто ванільний цукор. Так, зараз. Все. І ставлю зараз пленочку, контакт і ставлю, щоб стигло. Так, що, крем ми заварили. Будемо бити бісквіт. Яйця у мене тут є. Кладу, щоб билися, трохи підбилися яйця. Потім додам цукор і ванільний цукор. Яйця підбилися. Даю ванільний цукор. Даю такий цукор. В грамах все напишу. І далі взбиваю. Так, збилися яйця. Зараз дам муку і крохмаль. Ви замість крохмалю можете дати пудинг яблучний, якщо маєте, щоб воно було трошки зелене. Я буду давати барвник. Ви не мусите давати барвник. Я даю, бо я хочу, щоб був трошки зелений колір. Ви не мусите. Ви можете робити просто білий бісквіт. А я трошечки дам, щоб мені треба, щоб корж був чуть зелений. Ось такий зелений колір я зробила. Воно таке зелене не буде, тому що я зараз дам муку, і воно зробиться не таке зелене. Але мені треба зелений корж. Я кажу, хто має пудинг яблучний, зелений, той може давати. О, бачите, у мене тут видно біленьке і біле, то є порошок для печива, а жовтенька мука. Це я просто перемішую і зараз буду вводити сюди поетапно муку. Це. О.
Зараз муку замішаємо. Ось такий корж. На відео показую у вас дуже зелений. Він не є зелений. Він тільки такий трошечка, бо бачу через камеру, показую дуже такий насичений колір. Ні, то не є такий насичений колір. Ставимо пекти при 180 20-25 минут будете дивитися до сухої шпажки. При 180. Так, поки той корж печеться, ми робимо з вами другий корж. У мене тут яйця, в рецептурі все напишу. Сюди даю кефір. Маєте кефір, даєте кефір. Не маєте кефіру, даєте сметану. У мене магазинна сметана. Зараз я вам покажу, яка. Не покажу, бо вже викинула. Сама звичайна домашня така магазинна сметана 20%. Сама найзвичайнісінька. Цукор даємо сюди, все зсипаємо. Масло даємо сюди. Так. Масло даємо сюди. Так. У мене тут сода. Я цю соду буду гасити оцтом. Покажу вам, щоб бачили. Хочу, щоб швидко, щоб не довго відео. А то як завжди. Все, згасилося гарно. Сюди його. Все разом. Так, от закрию, бо так воняє. Ой. Все. Це нам треба об'єднати. Так, що? Зараз збиваємо. Так, щоб підбилося трошки. Так, змішалося все. Ось таке воно, бачите? Так. У мене тут какао і мука. Це нам треба сюди пересіяти і змішати зараз. Так. Пересіваємо ми все. Ось так. Я вам показую просто, щоб як ви. Так. Як завжди, какао лишає грудочки. Це є святе. Так. І просто трошечки з'єднати, щоб воно нам не курило зараз. О, ось так.
Ага. Так, вінчик. І просто нам треба це з'єднати. Щоб з'єдналося. Все. Ось таке тісто у нас має вийти. Так, оберу. Корж готовий. Будемо випікати 40 хвилин при 180 градусах. Але ви пильнуйте, бо кожна духовка інша. Так, я вже почала терти яблучка. Нам треба потерти яблучка. Скільки яблук я напишу. Зараз я їх потру, а тоді ми з вами продовжимо. Так, яблучками потерла. Як ви бачили, я яблука терла шкіркою. Ви можете без шкірки, якщо хочете. У мене просто яблука дуже тоненька шкірочка, я якісь яблука такі купила. І тому потерла з шкіркою. Дивіться, яблука у мене на смак такі собі, не солодкі, не дуже кислі. І я сюди цукру давати не буду взагалі. Чому? Покажу. Так, ставимо на плиту. Так, спікся у нас бісквіт. Мені потрібно буде його розділити по половині. Дивіться, такий бісквіт вийшов. М'якусінький. Я не розумію, чому вам передає камера такий ядрений зелений колір. Але насправді колір дуже-дуже ніжний. А на камеру я дивлюся, воно просто зелене, ну просто дуже зелене. Воно не є таке. Воно чутечку-чутечку таке зеленкувате. Дуже-дуже-дуже приємний колір. Ну, але що показує камера, то показує. Дивіться, до якого стану мають бути дотушені яблука. Вони ну, просто м'які зробилися, бачите? Пустили трошечки соку. Даю такі 3 пачки галеретки зеленої. Розмішуємо до повного розчинення, щоб повністю розчинився желатин з галеретки. І цукор тут є, тому я цукор не давала. Так, ставимо, щоб нам повністю вистигло, щоб ця галереточка зловилася. Ставите на холод і помішуєте час від часу, щоб воно вам почало ловитися. Ось так я розрівняла. І Ось так прикриваю. Получається у нас такий корж гарний. Пахне. Пахне як класно. О, все. Це у нас готове. Продовжимо зараз. Далі будемо робити з вами крем. Це зварений, то, що ми з вами варили. І масло зараз буду взбивати. Так, крем я взбила. Гляньте, яка красота. Який гарний крем. О, супер. Ну, будемо зараз з вами збирати. Так, спікся другий корж. Гляньте, яка красота. Але ми зробимо спочатку ось так. Я зараз так. Будемо з вами збирати. Корж цей такий, знаєте, вогкий, гарний. Такий цікавий такий. Це що на кефірі. Він може бути на кефірі, може бути на сметані. Я вам в рецептурі напишу. Даємо сюди. Половину крему. І будемо розмащувати. Розправила. І тепер ставлю ось це. Ось так. Так, і викладаємо сюди. Ось так. Так. Ай, зараз поломлю ще. І накриваємо. Чуть притисну так рівномірно його. Гарно. Так. О. Ось так.
Зараз зверху ще полиємо. Так, я розтопила білий шоколад. Зараз я вам покажу, які. Такі гузочки. Зараз ми з вами будемо це діло все отак. До шоколаду дала трошечки олії, щоб сильно я замащувати не буду. Так, щоб верх лише, ну, щоб було видно, що замащений. О. Можна ще посипочку якусь. А може зараз я прикрашу, маю там посипки різні. Зараз, може, і прикрашу посипку якусь. Зараз подивлюся. О. І так. Бачите. Мені достатньо, більше я заливати не буду зверху. Мені так хватить. У мене є такі посипки, я навіть не знаю, звідки вони у мене вже. Використаю їх просто зараз. Ось така жовтенька, бачите, така посипочка. О, отака. Не знаю, що це таке тут. Без поняття. Просто прикрашу отак зверху. О, така є у мене ще. І ще ось така. Це чисто так, знаєте. О, зараз вам покажу. Щось теж не знаю, що це таке. Але отак посиплю. І думаю, що воно буде гарно дивитися. Ось так. Ну, будемо зараз з вами пробувати. Ну що, будемо пробувати з вами. Десь у мене потік барвник. І зафарбувала я собі матінку Божа руки. Все, вже зелені руки. <laughs> О, гляньте, руки вже зелені. Та це взагалі. От тобі кондитер. Так, дивіться, він свіжий. Ріжеться він безподобно. М'ягосенький. М'ягосенький, вообще бомбезний. Зараз я вам його, він ще свіжий, просто вам його покажу ось так. Видно вам? Не дуже. Зараз я цей відсуну. А цей вам припідніму, покажу. Зараз попробуємо з вами його їсти. Не знаю, видно вам ні. Отака красота. Отака. Така красота у нас вийшла. Ой. Так. Ну що, зараз будемо пробувати. Ну що, будемо пробувати. Всі коржі м'ягосенькі, гляньте. Це я тільки його перемастила і зразу врізала. Боже, яка це смакота. У міру солодкий, взагалі бомбезний. Боже, який добрий. Просто бомба. Ну, дуже смачний. Яблучко. Дуже-дуже смачний. Так що, беріть, пробуйте. Красота, смакота. Ну, дуже смачний. Хочу всім подякувати за лайки, за коментарі. І ще подивилася, будемо робити розіграш на 8 березня. Я подивилася в календар. У нас припадає 8 в суботу, 9 в неділю. Тож 9 у неділю будемо робити розіграш, напевно, подарунків я зроблю. Ну, тому що подарунок для вас, не знаю, скільки вас буде на ефірі, то, певне, зроблю подарунків. Так що, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, пишіть коментарі і до нового відео.